Штурм, заняття ворожих позицій і злагоджена командна робота. Так, граючи в страйкбол, студенти на практиці вивчають предмет «Захист України». Такий вишкіл для здобувачів освіти професійно-технічних закладів міста провели спільно з бійцями «Червоної калини».
Уважно слухають інструктаж і готуються до військової гри. Студенти кількох училищ Вінниці на практиці опановують предмет «Захист України».
Спочатку одягаємо захисну маску, закидуємо її наверх. Потім, як всі знаєте, одягаємо захисні окуляри.
Знищити особовий склад ворога і самим понести якомога менше втрат. Таке завдання виконували здобувачі освіти професійно-технічних закладів міста.
Там противник за деревом і за будівлею. Нам треба захистити наші домівки.
Тактичне тренування проводять бійці бригади «Червона калина». Вперше на таких навчаннях Олена Височанська. Дівчині не просто виконувати завдання, але вона прикладає чимало зусиль, бо там на війні захисникам боротись з реальним ворогом набагато важче.
Спочатку було стрьомно, страшно, а потім якось привикли вже трошки. І ми розуміємо, що це потрібно, якби ще для нас, що і так далі. Це, можливо, хтось піде і воювати, тому що зараз військових потрібно, щоб захищати нашу Україну.
Стрільба зі страйкбольної зброї, поводження з навчальними гранатами. Такі навчання перед поїздкою на фронт проходять і військовослужбовці.
Навіть відпрацювання деяких елементів дає змогу відчути навіть пластиковою кулею певний контакт, і це додає якби стресу, адреналіну і підготовлює краще до виконання бойових завдань.
Патріотичне виховання молоді під час вивчення предмету «Захист України» проводить ветеранка російсько-української війни Юлія Щербань.
Заключний етап нашого навчання. Це зараз вже випускники наші, і те, що вони проходили і тактично, і медично, ми закріплюємо на практиці вже з ними.
Страйкбол – одне із найреалістичніших практичних занять, яке наближене до реального бою. Це можливість змоделювати стрілковий бій і вивчити основи тактики. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».